Quieres bailar, jugar, pintar, cantar, tú puedes venir a mi casa. La idea es compartir, te vas a divertir si quieres venir a mi
О, добрий день! Радий вас сьогодні бачити. Дякую, що ви там мені прибираєте. Так. Та нема за що, Святослав. Добрий день! А ви думали, що ми сьогодні без мене будемо? Знову ви. Так. Що там? Дональд Трамп за контрольну. Ну, п'ятірка, ладно, може бути. Святослав, треба, щоб ти мені допоміг. Негайно. Це не відміняється. Мені Юра поламав дошку в моєму кабінеті. Що мені робити? Вибачте, але я такі проблеми не вирішую. Ідіть до директора і там розбирайтеся. Так, Святослав, я вже вирішила. Дошку віддаєш саме мені. Наталя, я її нікому вам не віддам. Це моя дошка, я її купив. Взагалі-то цей кабінет. Ну все, на жаль, я вже дошку беру. Все, дошка до мене йде в клас. Наталя! Бігом віддала мені дошку! Це не відміняється, це моя дошка! Іди сюди! Ну, вибач, але вже дошки немає. Все, вона пішла в мій клас, давай, до зустрічі. На добраніч. Наталя, бігом мені віддали дошку, бо я зараз напишу доповідну на вас, щоб вас звільнили. Все, Святослав, дошка тут. Все добре. Прибиральнику, можеш, будь ласка, вийти, будь ласка. Так, Байден.